Сьогодні 14 лютого і день закоханих. Ось такі гарні підсніжнички. От. Ми даруємо вам. Ой, і бджілка літає. Чи сонечко якесь, глянь. Гляньте, бджілки вилетіли.
А?
Бджілки вилетіли і літають, гляньте. Не видно. Ось. Вже й пилок десь взяла.
Бой.
І як символічно, ви дивіться. Бджілки літають, це життя. Квіточки квітують, це життя. І виє сирена. Але ми віримо, що вона не принесла ніде ніякої шкоди. Отак. І вон квіточки сходять. Тому ви тільки погляньте. У кого немає можливості, гляньте на цю красу. Ви подивіться, як вона створена. Кожна пелюсточка, кожна, яка ж це краса, це подарунок Бога нам. Всім, хто був закоханий, хто закохається, хто зараз кохає. Кохання – то любов. А наш Бог, Бог є, написано в Слові Божому, Бог є любов. Тому вітаємо вас і ці квіточки вам. Дивіться, яка це краса. Це просто неймовірно. І символічно перші бджілки вилетіли. Вже збирають пилок. І вон там, дивіться, глянь. Це краса.
Ой, ой, диви, вже насобирала.
Ага. Бачите? Насобирала пилку, да.
Пильцю. Ой, диви.
Так що ось такими і сонечко пробивається, і весна зароджується, а ми живемо далі.
Кажи, що
Доброго раночку <laughs> чи доброго дня, дорогі наші підписники, гості каналу. Сьогодні знову Коляня мастер, а я підмастер'я в нього. От, сьогодні свято, День Святого Валентина, люди святкують, закохані. Та й ми закохані. Знайшли, приготуємо собі такий, вірніше, Коля приготує, а я покомандую. Знаєте, тісто заморожене в нас було. Це, ну, припили трошки борошном. У нас є на каналі це мамині крученики, і нещодавно я робила таку здобу, ще трошки більше. Да. Таку мамину здобу робила, смачна така. І залишилося, я показувала вам ще одну частинку. Я
Та я виложу.
Ага. І одну частинку я заморозила, а це ми дістали, і ото щось таке спечемо немаленьке. Я вам приготувала жаровню, і в нас, хто зі мною, той знає, що я беру звичайний пергамент і трішки його змащую олійкою, і потім з нього гарно знімається, і декілька разів можна його використати. Дуже гарно він так працює. От, тепер потрібно це тістечко буде трішечки перемісити. Це здобне, дуже-дуже таке, воно з морозилки, а таке ніби свіже. І з повидличком зробимо пару рулетиків таких. Та хочу сказати, що Коляня гайки крутив все життя. Потяги тягав, <laughs> возив, бо він помощник машиніста, і гайки крутив, а <laughs> ще рулети не крутив. Ну, це перший його досвід такий.
Будемо крутити.
Так що подивимося, що з того вийде, <laughs> і будемо смакувати, і радіти, і святкувати День закоханих. Я чому б і ні?
А, надо ж поріж пополам.
Ні, не треба, а ну розкачуй, що подивимося, що воно. Може, а може навпіл. Вон, дивіться, бачите, як орудує <laughs> шпаделем.
Різати.
Все, знаєте, при бажанні все можна зробити. Коли плече одного підставлене під плече другого, то весь той тягне. <laughs> Ви дивіться, ви більш такого не побачите. Ви бачили, як потрібно так <laughs> скомкати? Це вам буде, знаєте, як бонусом <laughs> святковий такий в дві руки, як на фортепіано. <laughs> Так ми ось так в дві руки. Я от, дивіться, я отак качаю. <laughs> Ви подивіться, що робить Коляня. Хоч би ніби ось трошки позитивчику одного.
Хе-хе.
Ось сміхота.
Улыбочки. Давай.
Коля вирішив, каже, давай поміняємося. Ой. Хоч весело, у мене сьогодні голова чомусь така якась, <laughs> наче, така не дуже весела, але ми вас трішки повеселимо і самі, і повеселимося, і ще й смачненького такого пирога з'їмо. Ось так.
Зробимо.
Там не святі, кажуть, горшки ліплять. Отак. Так що Коляня каже, потрібно катком.
Що асфальт?
А ну, забери, я припилю ще.
Ти не сильно, ти
Я в очках.
очка.
Коляня каже, щоб мені в очі не попадало борошно, а я очки темні наділа, як такі сонячні. Так, ну будемо вважати, що ідеально он, трішечки. Десь 0,8 сантиметра. Ось так. Досить. Можна було б якісь зробити там рогалики чи що, ну, враховуючи обставини, які зараз, то ось зробимо собі такі рулетики.
Ти не сильно тільки.
Буде все рівно до чаю нам смачно. Так що хто з вас поблизу, заходьте на чай.
Двері завжди відкриті.
Да.
То так лучше.
Да. І прижимай, прижимай. Так. О, бачите, дивіться, бачите, як чоловік знає. <laughs> Він знає, що я заліплювала. Чому він не знає. Отак поставлю. І отак.
Це все время придавлю.
Угу. У нас раніше двері дійсно, і ворота, і калітка були від тих відкриті були. І Коляня оце тільки виходив до воріт, всіх бомжів приводив до хати. А потім, ну зараз час такий, що вже він цього не робить. Отак. Защіпуємо усіх цих і давай на жаровничку. А потім я зараз приготую яйце. Так, залишимо на декілька хвилиночок, щоб. І так само весело,
Дружно.
дружно, <laughs> весело і робимо другий. А я поки приготую яйце. Ні-ні-ні, не зроби його більш розтягни. Тут ще такі жінки, попробуй їх догодити.
То надо, щоб жінки виходили, а
<laughs> Чоловіки тут ліпили.
Я сьогодні у спільноті написала там такі слова. Ви знаєте, то не просто слова. Тому що коли залишилися люди в такому віці, як ми, старіші, вдвох, що нам ділити? Діти дорослі, в них своє життя, своя сім'я, да, свої сім'ї, ростуть у них дітки.
Все, да?
Ми їм уже не дуже цікаві, хочемо ми це таки признавати чи не хочемо, але так і є. Але і ми повинні усвідомлювати, розуміти, що не потрібно нам їм і нав'язуватися сильно. Тому що, ну, я, наприклад, знаю, я чую, <clears throat> спілкуюся з молодими людьми і знаю відношення, як сильно полюбляють свекрухи, як жаліються на те, що мішаються в їхнє життя. Я не хочу так. От вдвох, отак, як є, вдвох помаленьку, що можемо, один одного підтримуємо. Різні моменти життя бувають. Тому і вам теж рекомендую. Отак, вдвох, що можете. А знаєте, бували такі моменти, що теж прибить Коляню хотілося 10 разів. А йому що? Ну, я подарок? Да ні, я для нього не подарок теж. Це таке випробування для нього на нерви, на все. Але ж іноді так, а іноді по-іншому. А так сказав добре слово, зробив добре діло, та й забувся оте, що було погане. Погане не потрібно тримати в голові, тому що ми замусорюємо голову, як ото на смітник. А кому це потрібно? От, давай, Коляня. Так, і поки хай хвилин 10 постоїть, потім ми його змастимо і духовочку вже Коляня включив. І тоді покажемо далі. Так що я так вважаю, що потрібно,
Любить друг друга.
ну, любити друг друга, знаєте, вже не та любов, яка була у молодості, там така любов, якась страсть, якась там.
Уважать.
Ну, в нашому віці вже такого бути не може і не потрібно. Ось які вони у нас вийшли гарненькі. Постоять трішечки, підійдуть, духовочка підігріється, змастимо. І знаєте, <clears throat> отак, ну, дивлячись на нас, на таких, як ми, там є в нас друзі ж такі рідні, такі, такого віку, як ми. Знаєте, смішно спостерігати за нами. От Коляня раніше був чернявий, кучерявий, вуса чорні були, такий, зараз сивий, майже лисий. Але ж краще для мене нема. Не тому, що він дійсно найкращий. Тому що скільки пройдено. І я ж гляну в дзеркало, вже не та цукерочка була, яка була раніше. Тому гордиться, превозноситься, знаєте, один над одним.
А так і так в нашому віці важливо бути вдвох, підтримувати один одного, а особливо тоді, коли хтось прихворів, комусь потрібна допомога. Я ж кажу, от зараз ми проходимо такий етап, що ну, люди ж і одинокі теж його проходять, але вдвох веселіше. І, знаєте, Бог як створив Адама, Єви не було ще потім, і він сказав, погано чоловіку одному. І він створив Єву. І далі Еклезіаст, там теж у Слові Божому написано, що двом краще, ніж одному, і ти двом краще, лежати вдвом краще, зігрітися краще вдвох. Все краще робити вдвох.
І їсти вдвох хорошо, апетит.
А вдвох воно куляня, каже, все хорошо. Я не їм, щось у мене так не дуже апетит, і він не хоче. Ну, це тобі двоє, написано двоє одна плоть, це тобі таке діло.
Ну, основне в нашому житті поважати друг друга. Поважати і не ставити себе вище когось, а будь наравні.
Да, знаєте, зараз я знаю, в чому проблема от молодих людей. Бачимо ми багато з молоддю, що і працюємо, і живемо, і спілкуємося. Він мені должен, от він мені должен, вона мені должна. От коли людина почне розуміти, коли встає ще вранці і буде думати так, що а що мені для нього зробити сьогодні, щоб йому було краще, щоб він був щасливий. І чоловік так само. Якщо він встає і думає, що б мені таке зробити, щоб жінка була щасливою, зовсім, зовсім інше відношення в сім'ї. А на тому, що хтось комусь должен, ніякі, це 100%. 100% ніякі відносини не скріплюються цим. Так що в нас сьогодні з вами така
Тема.
цікава тема до Дня закоханих, тому що чомусь звикли в День Святого Валентина, хто той Валентин був, взагалі невідомо. Є одна версія, що Валентин це був такий священник, і він такий хороший. Насправді, якщо вірити тим легендам і тим знанням, які є в інтернеті, то нічого хорошого з нього не було. Це перший священник, який йшов проти Слова Божого, і він сочетав, вінчав, сочетав однополі шлюби. Тому що Господь сказав, що це мерзость, оці однополі. Він сказав, в Слові Божому написано, що якщо хто не потурбувався, щоб мати Бога в розумі, Бог придав превратному уму. І будуть мужчини з мужчинами, жінки з жінками, і для Бога це мерзость, це дуже великий гріх. Це зараз пропагується, ніби це нормально. Ні, це не нормально.
Заповідь.
І от святий Валентин, це ніби він святий, і він перший священник, який це робив те, що було проти волі Божої, а він освящав оці такі однополі браки, союзи, нічого в цьому доброго нема. А день закоханий, чому б ні? Хай це буде день закоханих, і при тому всьому, що молодих один одного вітають, молоді. А чому люди, які залишилися, от, сімейна пара вдвох, і чому вони не закохані? В них інше кохання. Воно набагато вище, набагато глибше, тому що в молоді більш на такі пристрасті побудовані від дорожче, цінніше і глибше, тому що молоді вони, ну, більш на пристрасті побудовані, більш на візуальному, от, красива, красивий, фігура красива.
І набагато дорожче. Цінніше.
А тут уже більше таке ніжність, більше таке допомога, взаєморозуміння. Тому я так вважаю, що потрібно цінувати це все.
Давай я.
Так, воно, Коляня каже, давай я, ну давай. Гарненько з усіх сторін змастити.
Делаем.
І по бочкам. І головне, що який спечем, такий з'їмо. <laughs> Ніхто в нас його не забере, який вийшов. Але наш. А знаєте, в такому віці, як наш, скільки тільки всього пройдено, скільки горя, скільки печалі, скільки радощів. Це і кожен, це ж не тільки наша сім'я, кожна сім'я. Одні на таких печалях вони падали, вони спотикалися, хватить, бо не вистачить на ту. Вони як, спотикалися і падали. І чомусь їм мало уваги було. Але я повинна сказати, що на одні ті самі обставини чоловік реагує по одному, а жінка по-другому, тому що ми по-різному зовсім створені. І наша емоціональна система, і нервова система, і здоров'я, ну, трішечки по-другому. Так що в чоловіка може бути зовсім не та реакція, яку очікують жінки. Це нормально. Раніше було, як народилася дитина, чоловік ішов приливати швидше. То це не від того, що він п'яниця, там, навіть ті, що не пили раніше, то вони <laughs> приливали. І знаєте чому? Тому що для них це дуже великий стрес. Вони як маленькі діти, вони не знали, що робити. То вони були тільки вдвох, і тут з'являється хтось.
Ні, це радость була.
Ні, радость само собою, а ще ж не знає, що далі з цим робити.
Стрес вже буде після <laughs> місяця.
<laughs> Ой, розповім вам історію.
Це ми першу дитинку, наче першу народили. Ні, ні, середнього. Середнього сина як народив. Я щось не пам'ятаю. <laughs> Коли мали мене забирати з роддому, а ми пішки йшли чомусь. Ну, чомусь тепло, мабуть. Да, це Санька, саме менший. Самого менше. Це був серпень місяць і тепло. І вирішили йти пішки. А він мені приніс <laughs> на вішаках на такі <laughs> декілька перемін одягу, <laughs> щоб я вибрала, в чому мені з роддому йти. <laughs> Досить. Ой, так. То й сміялися, то ми медсестри сміялися.
А, попробуй вибрати яке плаття. А то вже наверняка,
Так іде несе дитину, я несу ті плаття.
да, буває все.
Ой, скільки всього було. А саму старшеньку, як народили, і потім я її 5 днів не бачила, а потім як їй показали. А Коляня стоїть внизу, це я на третьому поверсі, Коляня внизу стоїть із мамою, з моєю. А показують маніню. А вона геть точно на бабуню похожа, ще платочком зав'язана. Ну точно бабуня, так? <laughs> Скільки всього, скільки, ой, скільки всього пройдено, так що мотивуємо вас, бережіть один одного.
Да. Да.
Так, а ми зараз ставимо вже в духовочку, а що вийде, потім покажу. 180 градусів, поки поставили на 40 хвилин у нас там, і тільки низ, а потім на декілька хвилиночок включимо і верх. І потім подивимося, що вийде у нас. Пройшов час і дістаємо. Ду-ду-ду-ду.
Да-да-да.
Обережно. Дивимося, що в нас вийшло тут таке. Трішечки камера показує темніше, а воно такого гарного такого кольору. І такі аж трішечки потріскались, ароматні, ароматні, пахнуть так. Зараз я їх вмию трішечки, так як завжди. Чи ні, не я, а Коляня вмиє і накрити рушничком. Ось так просто вмиваємо його. Для того, щоб шкірочка була м'якесенька.
Добресенько.
Пахне, а який тільки, тільки аромат. От і все, і досить.
Можемо по заказу.
Можемо по заказу, Коляня каже, по заказу. Накриваю серветочкою, у мене це така серветочка спеціальна для таких. І все. Показувати не будемо, я думаю, ви вірите, що він нам буде смачний. Тому що насправді це відео було не про сам пиріг, а про атмосферу, про душевну розмову. Просто трішечки вас порадувати, повеселити і нам самим, щоб було веселіше.
Ось. Це ми даруємо вам від Любані і від Колянь. Дивіться, які гарнюсінькі.
Є.
І з великою пошаною до вас, і з великою повагою. Миру вам і Божої благодаті. З вами, як завжди, Любаня і Колян.
І наше все.
Натюрморт. Дуже смачно. А. Ось так. Ось так накрили. Дивіться, який м'якесенький. Пиріг зробили. Чайок із ягідками заварили. Ми йдемо відпочивати з Колянею і відпочиває наш пиріг. А встанемо, будемо потім смакувати. А вам миру, Божого захисту і рясних Божих благословень кожному з вас. Зараз повітряна тривога. В кого тривога, не ігноруйте і десь укривайтеся.